Близько четвертої години ранку, 2 жовтня, в Миколаєві пролунали потужні вибухи. Російські війська обстріляли місто ракетами С-300. Перший приліт був поблизу чотирьохповерхового будинку. В одній з квартир перебувала Юлія. Чотири часа я проснулася від того, що були взриви. У мене ноги в крові всі. Я чому була, в тому вискочила. Боже, я нічого не можу сказати. З вашої книжок все, все повністю окна були. 29 вересня внаслідок вечірнього обстрілу Миколаєва касетними боєприпасами загинув чоловік Юлії. Сьогодні жінка ледь сама залишилась жива. Погіб. Катанаєнки саблітіла. Зараз їду, а по зі віші. Вторний кухар. Дві в наследу копсеру занялись две квартиры в одном из будинков. Там прилетело, никто не знал. Потом был взрыв во дворе на подстанции. полетела еще больше. Пока стали разбираться, что и чего. На третьем этаже накрылся пожар. Там уже быстренько все выходили, потому что был очень недорогие Быстренько-быстренько все дружно друг друга отступили в перекошенную дверь, чтобы можно было как-то вылететь вниз, потому что дым был. Горіло щось хімічне там чоловік діяв ремонт. Другий приліт був біля трансформаторної підстанції. Через вибухову хвилю пошкоджений зазнав будинок навпроти. В 3.49 прилетіло дві ракети. в, в, в сусідній Я коли прийшов, все розвалено. Окна в спальне, на кухне, в зале, дверь входная, все, ничего нет. Вот такие вот осколки были в зале. Я был на работе. Да. То есть я минут через 40 прибежал, что я увидел, что пожар горит. Я недалеко работаю. Внаслідок нічного обстрілу пошкоджено чотири багатоквартирні будинки, електромережі та газопровід. Частина будинків залишилася без світла. Ремонтні бригади від самого ранку працюють на місцях та ліквідовують наслідки, повідомив мер міста. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.